Дивіться, взагалі я за рівність. За рівність між чоловіком і жінкою. За рівні права. Але в мене є історія, як я копнув ногою жінку в голову. Заходжу я на тусу, і замість welcome drink мені пропонують, а отут в нас можна побачити найкращі бої на ножах. І додають, не переживай, вони друзі. І я думаю, що ж мене більше спрягло? Сам факт бійки на ножах, чи то, що вони друзі? Ну, яка тусовка, такі аніматори. Дивлюся лівіше, люди гріються коло бочок, за ними неформали, ригають. Справа охоронці. І знаєте, то такі охоронці, що по їхньому вигляді видно, що якщо щось почнеться, вони будуть перші, хто дасть тобі пізди.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар, це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Чуваки ж з ножами все ще живі, без смертельних ран. Ну, я думаю, ну дійсно друзі. І знаєте, мені здається, що то не їхній перший раз. Що потім будуть гастролі, потім то стане як сімейний бізнес. І одного разу він такий: на, син, тримай, то твій молочний ніж. Підріжеш ним молочника. То місце було таке небезпечне. І мої друзі придумали заєбісь стратегію, тактику, як уникнути будь-чого в тій історії. Вони казали, це Петро, він кандидат в майстри спорту з тайського боксу. На людину, яка один місяць ходила на дартс. І знаєте, я очікував небезпеки зівсюди. В більшій переважності мірі від чуваків з руками-ножиками. Но не від людини, фраза якої була «Привіт, я Свята».
Свята встає. Встає. Все ще встає. 1,85 м. Я дивлюся на Святу, Свята на мене. Я на Святу, Свята на мене. І Свята каже фразу, яка поміняла невимушену і легку атмосферу того вечора. Свята каже фразу «В'їби мене». І ніби, щоб мене заспокоїти і розслабити, додає: «В'їби мене! Я 3 роки ходила на тайський бокс, я заблокую!» Чуваки з ножами перестають гострити ножі. Неформали не ригають. Навіть охоронці зацікавилися. Ну, але я не звик відмовляти жінкам. Від моменту, де «Давай нахуй я заблокую, все, сука!» До моменту, як її голова каже: «О, Петро, в тебе прикольні кросовки». Думаю, з плюсів, Петро, в тебе заєбісь розтяжка, з мінусів я тільки що копнув жінку ногою в голову. Заєбісь, що вона не лучник, хуй би вона би зловила ту стрілу. Я пам'ятаю текст. І що може бути гірше? Гірше того, Петро, що ти копнув ногою жінку в голову, є лише те, що ти копнув жінку ногою в голову при її хлопці. Він встає. Швидше встає, 1,65 м. Я дивлюся на нього. Він дивиться на мене. Я на нього, він на мене. І Святик хлопець каже фразу, яка додала ще більше ахуя до того вечора. Він каже фразу: «Петро, класні кросовки, хороший удар».
Я очікував будь-чого, но точно не похвали за хороший удар. І єдине, що тепер мусить і навіть має заблокувати Свята, це номер свого хлопця в своєму телефоні. Поважайте жінок! Дякую!
Дякую, що дивишся це відео. Подивись наші інші відоси, у нас їх дуже багато. А також ми пропонуємо тобі спробувати себе на сцені, так само, як ці хлопці і дівчата. Приходь на курс, пройди навчання, ми напишемо перший твій монолог разом, ти виступиш на сцені на повний зал і запам'ятаєш це на все своє життя. Приходь, сцена тебе чекає.